Бульвар Капуцинов, дом четырнадцать. Остановись и замри! В этом доме был показан самый первый в мире фильм. Видишь эту игрушку? На каждой картинке нарисовано отдельное движение лошади. Но стоит покрутить ручку, как картинка сразу оживет. Ну, это, конечно, не кино, но в этом его секрет.
Багато винахідників намагалися фотографувати та показувати одне за одним окремі рухи. Проте лише інженерам-братам Люм'єрам вдалося зробити справжній кіноапарат. У фотоапараті пластинку вони замінили плівкою, яка рухається, зняли.
<laughs> Ничего не получилось, все смазано. Значит, пленка во время съемки должна останавливаться.
Механізм без зупинки підказала звичайна швейна машинка. Тут голка рухається вгору та вниз, а у фотоапараті гачки протягують плівку вгору, вона зупиняється і у цьому положенні можна знімати.
Для своего аппарата братья Люмьер придумали еще одно приспособление, похожее на вентилятор, и поместили его между пленкой и объективом. Видишь, теперь как только пленка останавливается, открывается окошечко и снимается очередной кадрик. Пленка продвигается, окошечко закрыто. И так кадр за кадром. Цель была достигнута. На пленке фиксируются отдельные фазы движения. Так из фотоаппарата, вентилятора и швейной машины родился киноаппарат.
Винахід братів вперше було продемонстровано світу двадцять восьмого грудня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого. Перший кіносеанс відбувся у Гранд-кафе у Парижі на бульвар де Капюсіні. Віддавши всього один франк, глядачі могли спостерігати за немудрими сценками із міського життя, які ожили на білому полотні. Люди дивувалися, коли раптом із глибини екрану на них рухався паровоз. Все це настільки вражало глядачів, що вони мимоволі скрикували від страху, щиро сміялися, наче самі переносилися у життя на екрані.
У той знаменитий день першого показу брати Люм'єр продемонстрували п'ять короткометражних фільмів, після яких кіно хвилює та веселить, засмучує та змушує плакати і сьогодні. Звичайно, телебачення колись було менш яскраве, не таке насичене та ефектне, аніж нині. Проте на яких прекрасних фільмах ми виросли, кажуть ті, хто пам'ятає «Червоні вітрила», «Як гартувалась сталь», «Офіцери», «сімнадцять миттєвостей весни». Актор, який грав у всіх цих картинах, нещодавно приїхав до Черкас. Василь Лановий – російський кінодіяч, хоч корені має українські.
Я даже когда поступил в театр в пятьдесят седьмом году, мне год не играл, два не играю, ничего. В кино я уже снимаюсь. И Рубен Николаевич Симонов мне говорит: Василий, вам, у вас ужасные украиноиды. Вам надо послушать, как разговаривают наши старые вахтанговцы. И потом начнете играть. Я слушал, слушал, потом как-то однажды пришел, я говорю, маме. А она со мной только по-украински говорила. Я говорю: мамо, дуже вас прошу, не розмовляйте зі мною на українській мові, бо мені в театрі кажуть, що в мене україноїди виползають відвсюди. Я вас очень дуже прошу. Она подумала и сказала: нехай привикають.
У минулому році виповнилося шістдесят, як вісімнадцятирічний Василь Лановий зіграв першу свою серйозну роль на сцені. Це була роль Валентина Листовського у виставі «Атестат зрілості». Тоді ж на всесоюзному огляді художньої самодіяльності спектакль зайняв перше місце, і Лановий, як виконавець головної ролі, отримав премію п'ятсот рублів, величезні на той час гроші. А через два роки він знявся в дуже популярному, особливо серед молоді, фільмі з одноіменною назвою. Коли був ще студентом третього курсу, згадує актор, знявся у не менш знаменитому фільмі «Полосатий рейс». Тепер це його улюблена роль.
Я как-то поехал в Одессу э, к супруге своей, туда у меня неделя оказалась свободной. И меня поймал Фетин Володя в Одессе, в Аркадии. И говорит: Вася, сыграй вот этот эпизод. Я говорю: какой эпизод? У меня Павка Корчагин, у меня уже это созрелось. Поляка, я говорю, какой эпизод? Он говорит: дурак ты. Иногда эпизод остается гораздо больше жить, чем большая роль. Так и случилось. Это был, э, это был фильм, когда тигры, помните, на берег сводят. «Полосатый рейс». «Полосатый рейс». Это именно там снимался этот эпизод.
Самый знаменитый купальщик.
Да, король пляжа его звали, купальщик.
Красиво плывут.
Кто?
Вон та группа в полосатых купальниках.
Полосатый рейс – это моя самая любимая роль, потому что, потому что там некогда еще и ошибиться. Появляются тигры и его сдуваются.
Красиво плывут.
Кто?
Вон та группа в полосатых купальниках.
На вісімдесятому році життя народний артист С Р С Р Василь Семенович Лановий має вигляд не понурого знака питання, а бадьорого і оптимістичного оклику. Пряма спина, гучний голос, орлиний погляд – таким публіка бачить його і на сцені, і на екрані.
В искусстве я жадный, я много играл в своей жизни. Я не всегда играл то, что хотел, но иногда и сыграл то, что хотел, и, и лучше, чем того, что хотел. Это просто счастливо и в кино. В кино у меня была в основном половина классики. Да какой классики? Первозданной славянской классики, понимаете? И это очень важно.
Сьогодні на рахунку відомого актора добра сотня ролей у кіно і театрі, які пам'ятають всі. І хоча радянська влада не переконала громадян, що кухарка здатна керувати державою, зате на прикладі Ланового виразно довела – селянський син цілком може стати неперевершеним принцом або графом. За півстоліття відданий професії Вася Високість, так досі іменують його захоплені прихильниці, змінився тільки в одному. Якщо раніше, коли його називали секс-символом радянського кінематографа, ображався, то тепер віджартовується, значить, у жінок добрий смак. Нині актор, виховавши двох уже дорослих синів, вчить студентів. Каже, що кращого за класику ще ніхто не придумав.
Я помню, как мне Бондарчук Сергей Федорович говорил, только на классике надо воспитывать студентов, только на классику. Вот он, он говорит, у меня был Чехов, Достоевский, Толстой.
Василь Семенович досі перевтілюється в лицарів без страху і докору, як і раніше відданий душею і тілом рідному театру, хоча той не завжди відповідає йому взаємністю, незважаючи на те, що в наш прагматичний час попит на поезію катастрофічно впав, актор наполегливо продовжує читати вірші зі сцени.
Я вас люблю, любовь еще, быть может, в моей душе угасла не совсем, но пусть она вас больше не тревожит, я не хочу печалить вас ничем, ничем. У плотника лилась из глаза уже вот такая крупная слеза, падала на пол, разбивалась. Он говорил: хорошо, Александр Сергеевич, как хорошо.
Далеко не всім до душі його максималізм, різкість суджень і безкомпромісність, тому він вічно молодий і завзятий. До видатного актора, як до будь-якої людини, можна ставитися по-різному, але не можна заперечити. Василь Семенович не тільки виглядає і говорить, але і діє завжди, як справжній чоловік.
Самое дорогое у человека — это жизнь. Она дается ему один раз, и прожить ее надо так, чтобы не было мучительно больно за бесцельно прожитые годы, чтобы не жег позор за подленькое и мелочное прошлое, и чтобы, умирая, смог сказать: вся жизнь и все силы были отданы самому прекрасному — борьбе за освобождение человечества. Значит, бороться, бороться до конца.
По коням!
От героев былых времен не осталось порой имен. Те, кто приняли смертный бой, стали просто землей, травой. Только грозная доблесть их поселилась в сердцах живых. Этот вечный огонь, нам завещанный одним, мы в груди храним.
Що ж до сучасного кіно, сьогодні називають новинкою три де-технології. Хоча історія, власне, як і завжди, вступає у запеклу суперечку. Що ж таке це три де? Нове чи добре забуте старе? Перш ніж почати розповідь про три де-кіно, хочеться розібратися у термінологічній плутанині, що стихійно виникла в засобах масової інформації. Тоді буде легше зрозуміти, що ж таке три де і звідки воно виникло. Дослівно три де – Three Dimension – три виміри. Відповідно, у нашій мові це тривимірність. До недавнього часу під цим словом більшість людей розуміли тривимірну графіку, плід комп'ютерних технологій, що дозволив побачити світ таким фільмам, як «Шрек», «Кіт у чоботях» і багато інших.
Моє ім'я стане легендою.
І ось стали з'являтися фільми, в яких комп'ютерна графіка зведена до мінімуму або відсутня взагалі. Але на рекламних плакатах стоїть позначка у три де. При цьому під час перегляду цих самих фільмів глядача просять одягнути червоно-сині окуляри, щоб насолодитися принадами об'ємного зображення. Що це? Це те саме, що раніше ми звично називали стереокіном. У ес ер ес ер таке явище, як стереокінотеатр, було цілком звичним і природним. У кожному більш-менш великому місті обов'язково функціонував стереокінозал. Зображення, що виникає на екранах цих кінозалів, називали стереоскопічним. Отже, є один термін три де і два різних поняття – три де як графіка і три де як стереоскопічне зображення, що не мають один до одного прямого відношення. Причина виникнення плутанини – особливості багатогранної англійської мови та любов до запозичення іноземних слів. Стереокіно та три де-графіка.
У тисяча дев'ятсот сороковому році вийшов фільм «Концерт», який ошелешив публіку. Виявляється, що червоно-зелені окуляри необхідні для того, щоб кожне око отримувало інакше зображення. Червоні тони через зелений фільтр ви побачите як чорні, як і зелені через червоні. А в мозку зображення з обох очей зіллються в об'ємне. сорок першого в Москві з очей радянських кінолюбів вперше зняли різнокольорові окуляри.
А можно ли избавиться от очков? Можно. Эту задачу решил советский изобретатель Семен Павлович Иванов, впервые в мире возложивший функцию разделения изображений на сам экран. Зритель стал чувствовать себя свободнее.
Він помістив сітку перед екраном, яка розділяла екран на праве та ліве. На жаль, сам екран не зберігся, проте кінотеатр «Москва», де вперше замерехтіло три де, залишився. Після війни стереокіно було занедбане, проте радянські інженери вже на той час винайшли кілька десятків методів розділяти картинки.
Был и такой метод, когда при проекции чередовались изображения для правого и левого глаза. От зрителей трудно было ожидать, что они смогут самостоятельно и одновременно быстро перемаргивать глазами. Эту непосильную задачу выполняли специальные устройства, работающие синхронно с проектором.
Сучасні науковці сперечаються, хто ж все-таки винайшов три де кіно. Російський фільм «Приречені на Оскар» шокує публіку сенсаційними фактами про те, що трьохвимірні фільми придумали таки радянські інженери, та існує воно вже дуже давно. Завдяки довоєнним розробкам сучасники створили нову камеру для зйомок об'ємного зображення.
Был создан специальный стереообъектив с электронным управлением, который адаптируется к американской камере «Фантом шестьдесят пять».
Мы создали великолепную технологию съемки кукольной анимации в стереоформате, причем за два года до выпуска фильма «Коралайн». Мы создали отличный телевизионный мобильный комплекс для хроникальных съемок документальных фильмов, событий и так далее. Мы сделали, наконец-то, комп-, ну, мы, под мы я имею в виду все наше сообщество, и научно-исследовательский кинофотоинститут, и Московское конструкторское бюро киноаппаратуры сделали современную, отвечающую всем требованиям нынешнего дня цифровую камеру.
Проте, як і завжди, у фільмів такого типу є інший бік медалі. Їх перегляд іноді викликає так звану кіберхворобу, близьку до запаморочення. Також при частому перегляді три де-фільмів деякі люди перестають відчувати стереоефект. Сприйняття об'ємного зображення різними людьми неоднакове і залежить від гостроти і особливостей зору. Поняття стереосліпота означає неможливість відрізнити плоске зображення від тривимірного.
Сумніватися, що стереоскопічне кіно має завтрашній день, так само наївно, як сумніватися, чи буде завтра взагалі, сказав якось Сергій Ейзенштейн. На старі речі ми дивимося по-новому. З вами був «Вінтаж». Зустрінемося за тиждень.